Доброго дня, продовжуємо грати в Parasocial. У нас залишилося пройти декілька кінцівок. Е- завантажуємося без зайвих слів. Е- давайте після візиту поліції. Після візиту поліції йдемо додому. Чи все добре? Я переживаю. Мені, мені страшно. Так, по- по- подзвонимо Азуці. Ми в минулій серії їй не дзвонили. Давайте подзвонимо. Запитаємо у неї, що вона про це все знає. Азука. Розблоковуємо. Е, вибач, що заблокувала тебе. Е, я просто не знаю, кому можна довіряти в ці дні. Е, я знаю, я була егоїстичною, але ти можеш прийти до мене? Мені дуже страшно, я хочу, щоб е, ти була біля мене. Е, і це майже, мені, мені потрібно, майже, мені майже потрібно починати вже стрім. Тож, о, щось написала нам. Е, о, ось що воно було позначено як непрочитане, бо я була заблокована. Не переживай про це взагалі. Е, я сьогодні раніше звільняюсь з роботи, тому я, коли буду близько, я напишу тобі. Я скоро буду. Добре. двадцять хвилин по тому. О! З полегшенням тебе, Ніна. Дивимося. Так, це подруга. <clears throat> Я рада, що е, змогла прийти. Ти в порядку? Так, за тобою знову слідкували? Ні, але це не це, це не те, але мені дуже нелегко. Я бачу. Ти балакала з поліцією? Так, але я сподіваюся і сподіваюся, що вони реально щось зроблять. Я теж на це сподіваюся. Мені дуже шкода, що я тебе заблокувала. Тобі не потрібно переживати через це. Я розумію, що речі важкі, що, що тобі дуже важко, але я е, рада, що ти все-таки е, до мене подзвонила. Е, я бачила фото. Фото з тим мужчиною. О, ти говориш про дивного хлопця, як, з який зі мною балакав недавно. Е, я знала, що щось сталося. То це той сталкер, якого ти згадувала? Яйкс! Він прийшов до мене з ні, ні звідки і такий мм. Е, він мене зупинив, але не сказав нічого. Е, тому я намага... спробувала піти, але він мене зупинив. Він не сказав жодного слова. Е, я думала, що він, може, щось втратив, щось загубив, але нічого. Він просто пішов геть. Ем... Тож хтось все-таки сфотографував. Мені... Вибач, будь ласка, що я тебе підозрювала. Нічого. Не переживай за це. Будь-хто був би скептичний, ну, будь-кого б з'явилися підозри, якщо б їм показали щось на зразок цього. Так що мені треба робити? Ти просто хочеш, щоб я тут побула з тобою? Да, будь ласка. Добренько. Я дуже хочу, щоб ти зробила перерву, але це неможливо, правда? Е, ну, мабуть, треба продовжувати рух. М, Ну, я тут поки побуду, а ти закінчуй свій стрім. Скажи, якщо тобі щось буде потрібно. Е, Удачі з твоїм стрімом. Ну, дякую.
Ідемо стрімити. Так, Virtual Me, Transform, Game, Stream. Stream started. Е, продовжуємо вчорашню гру. Е, мені цікаво, яка буде гра сьогодні. Гей! Вибач, що тебе турбую. Е, не, не дуже я вибрала час, так? Я перевірила холодильник і я зрозуміла, що там немає чого їсти. Я схожу в продуктовий ма- магазинчик швидесенько. Ні, я хочу, щоб ти залишилась. Та, все буде добре. Він дуже близько. Е, але ж все ж е, я е, туди й назад. Зараз буду. Ну, добре. Так, в цю гру ми грали, ми знаємо, що нам потрібно робити. Е, нам треба йти в цей провулочок. Ми вже е, знаємо, що цей е, сталкер знімав нас, е, ходив за нами, і він був в цьому провулочку, він прийшов до нас, він прямо був е, в нашому ліфті, вийшов, побачив, в яку ми хату заходили. Е, от. Зачекайте, не кажіть мені, це місце. Так, це місце, це твій під'їзд. Заходимо. Так, в єдині підсвічені двері заходимо. Щось тут є, це хорор. А, дорогі підписники, мені трошки погано сьогодні, тому закінчуємо. А, вибачте, будь ласка, усі. Угу. Ніна ем пе чотири. За нами підглядали, поки ми стрімили, поки ми купалися, поки ми спали.
Це лякаюче. Мені потрібно, мені потрібно з кимось зв'язатися. Ну, давайте з Азукою. Ми, ну, йдемо в цю кінцівку. Опа-па. Телефон Азука з собою чи не взяла, чи десь він. А? Рінгтон Азуки. Е, мені здається, що це було чутно з балкону. Перевірити балкон. Ха, не дарма я підходив до цих дверей. Не дарма. Так, ідемо сюди. Опа. Телефон Азуки. Чому телефон Азуки тут? Так, через вікно нічого не видно. А, ну, як в звичайних горорах. Ідемо самі розбиратися. Нікому... Пу-пу-пу. Нікому не кажемо, куди ми йдемо. Це відео, яке я бачила. А? Я налякана. Хто міг робити такі жахливі речі? Та хто, ну? Це все зрозуміло, хто. Так, тут немає. А може, а можу я додому піти і забрати викрутку з дому? Ні? Ну, ось, ось про що я і казав ще в першій серії. Він за нами слідкував. Наш сусід. Так, тікаємо, тікаємо звідси. Ні, ми не можемо вийти. Ну, звісно, ми не вийдемо звідси. Ага. Світла, як завжди, немає. Опа-па. Алло, Азука.
Ніна! Що це за місце? А, це сусідня, сусідня кімната. Балкон був відкритий. Але я рада. Ти в порядку, Ніна? Між іншим, не переживай за мною. Іди в поліцію прямо зараз. Це дуже небезпечно залишатися тут. Швидше, поки він тебе не побачив. Опа. Поспішай! Опа-па, а хто це у нас? Чи це не схоже на нашого колишнього? На Рікію? Так, тут ми знаємо, що тут Азука. А... Це нам потрібно сховатися. Треба якось розібратися з цим і собі е, шлях для відступу. Так, ну... М- Так, ми тільки що про це все балакали. Він заходить. Вікно відкрито. Опа! Ми, ми змогли втікти. А чому ми так повільно йдемо? Це наше вікно? А, а, як нам звідси вибратися? Опа! Тихенько, тихенько, тихенько. Все, тікаємо, тікаємо. Ого, нам, нам дозволили бігти.
А! Він за нами біжить! Е... О, що сталося? Що ти так поспішаєш? Е, це не добре для дівчини ходити однією ось так. Е, повертайся в свою кімнату, добре? Ігноруємо. Місіс Ніна? Ні-ні-ні. Я тебе ігнорую, я тобі не вірю. Вибачте, щось сталося? Це небезпечно молодій леді ходити одній вночі. Е, я чую тебе. Я тікаю. Я тікаю. Я тікаю. Я тікаю. Я тікаю.
今月じゅうろくにち、エスエヌエスなどで活躍する女性配信者の自宅に見知らぬ男が入り込んだ事件で、今日、主犯格の男など男女よにんが逮捕されたことが警察への取材で明らかになりました。
Угу.
逮捕されたのは主犯格で指示役の会社員宮本力也容疑者、母親で不動産業を営む宮本由紀子容疑者、母親の弟でパートの白田詐欺夫容疑者、実行役の無職悪臭京和容疑者のよんめいとみられています。
А! Зараз, зараз, секунду, секунду.
警察の調べでは、主犯格の宮本力也容疑者は事件のいつかまえほどから元交際相手である被害者に復縁を迫っていたといい、力也容疑者は被害者に対してつきまといや盗撮、ストーカー行為のほか、悪臭容疑者に対し被害者宅への侵入を指示した疑いが、他さんめいには力也容疑者の犯行に手を貸した疑いがそれぞれかけられており、加えて白田容疑者には自身を警察官と偽って被害者と接触していた疑いもかけられています。
Це...
これに対しよにんはおおむね容疑を認めている。
Коротше, це, це був наш колишній хлопець, і е, його мати була building-менеджером.
続いてのニュースです。
Е, бра, е, брат е, цього Рікі був отой сталкер, і це вони усі, це вони усі. Е, і поліцейський був задіяний, і ось оцей брат Рікі, і Рікія був задіяний, і building manager був задіяний. Building manager — це взагалі їхня мати. І ще якийсь чувак.
Значить, вибач, Азука, вибач, я тебе підозрював е, дарма. Я дарма тебе підозрював. За, е, а їх, їх е, схопили. Я встигла забігти в цю в дільницю поліцейську, і бо усі, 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 я так і, я так і думав, але, ну, Азука, вибач, будь ласка, я, я дарма на тебе підо... ну, дарма я підозрював тебе. А що, не можна з тобою побалакати? А. Готуємо їсти. Тепла Нікаягуа. А. Пригощаємо Нікаягуою нашу подругу. Дякую. Виглядає смачно. М. Ой, вибач, е- це я тобі робила минулого разу е, цю страву. Е- нагадує минуле. Ці хлопці. Е- так виглядає так, наче їх спіймали. Я дуже рада. Е- але хто знав, що вони були усі в цьому задіяні? Ніна. Ем, ці речі, які трапилися. Якби я тільки помітила, що як серйозно це все було, е, можливо б такого і не сталося. Це неправда. Азука, тобі... Е, а, ти причина, чому я до, досі тут. Е, ну, дякую за добрі слова. О, ти маєш їхати вже. Так. Е, будь обережна, не повторюй ті самі е, помилки. Е, що напам'ят... нагадує мені... Е, що це було? Я чула... Е, <laughs> я чула, що розробник випустив нову гру. Е, чи помітила ти, е, що гра була для тебе дуже важкою? Я чула, що розробник випустив нову гру. Як вона називалась ще? Convenience Store? Я, мені так здається. Я чула, е, вона не така е, складна, як Акаманто. Це е, в стилі... Е, це японський хорор, японська хорор-гра. Я чула, е, Що це набагато легше за а, звичайні. А, це. Я чула, це легше для казуальних гра- е, гравців, як ти, Ніна. Е, перевір. Це е, до нас е, словами Азуки звернувся розробник цієї е, гри і сказав, що вийшла ще нова одна гра про convenience store, про е, продуктовий магазинчик. Ем, це все? Я так розумію. Ну, мабуть, все. Е, ну, ось така кінцівка. Е, ми е, не вірили, е, ну, я не вірив подрузі, а виявилося, що це єдина людина, яка м, була з нами чесною. Звісно, вона дуже підозріло себе вела у е, кафешці, але, але, ну добре, тоді дякую за перегляд. Е, Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і па-па!